Мене зламали. І в мене не було двойної ідентифікації, да. Ну, я, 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 я написав Богдану, кажу, привіт, я лох. Ну, типа, він що таке? Я кажу, така така херня. Е, ну, благо, підключив всіх, кого міг, зв'язки допомагали. Знайшли чувака, щоб ви просто розуміли рівень взагалі всього ідіотизму. Мене, сука, зламав пацан, блядь, школьник.
Да. Зачем?
Знаєте, на, на що я попався? Мені написав чувак, якого я знаю. А не знаєте, хто написав? Да я, блядь, з, з Богданом спілкуюсь. Він там мені щось начесав, ну Богдан ж так краще шарить, ну, типу, я щось... Я вообще сам не поняв, як це відбулось, блядь. Я йому потім пишу, а тут він удаляється. Я йому пишу в інстаграм, ти чого, охуєл, блядь, типу, що за херня, блядь? Він каже, а що таке, блядь, я вообще не поняв. Я кажу, в смислі не поняв, блядь? Де, де, блядь, де, де мій телеграм, кажу, ти чого, блядь? Да, отак от мене зламали. Тому насправді тепер я вже, повірте, я тепер так перевіряю. Най- найкраще вчитися на чужих помилках. Але інколи запам'ятовуєш найкраще, коли на своїх. Ну ще раз кажу, благо, що в мене були ці можливості, тому що сам Богдан може сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків воно йде в небитію. Просто я дуже, дуже, да, я, я дуже швидко там включив там ребят і так далі, і ми знайшли.
Так повезло, що, що, що то школьник.
Я там через, умовно кажучи, через пару годин я знав, де він, хто він, де він вчиться, номер телефону тата, мами, блядь, і, і все на світі. Із яких він вишок дзвонив, блін, все. І коли, і коли, і коли, і коли, і коли я йому написав «Привіт, Саша», він такий, блядь, кажу, давай говорити.
Пацан зі школи виходить. <laughs> Поїхав домой.
Давай. Все.